Будемо говорити про бюджет дві тисячі двадцять третього року, економіку війни та волонтерський фронт. Про теми, які актуальні в нинішніх умовах. І сьогодні з нами Михайло Лаба, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Він якраз спеціаліст цієї тематики. Я думаю, розкаже нам корисної багато інформації і можна буде задати запитання. Будь ласка, пане Михайло, вам слово.
Доброго дня, вітаю всіх слухачів. Так, щойно з Києва, з зали Верховної Ради вчора. Але найперше хотів би привітати всіх українців із поверненням з полону двісті п'ятнадцять наших військових прикордонників, моряків, поліцейських, цивільних, серед них сто вісім легендарні бійці Азову та їх командири. Як підкреслив президент Володимир Зеленський, їхнє повернення заслуга, заслуга народу України, заслуга всіх і кожного захисника України, всіх і кожного, хто забезпечує їхні тили. Попереду ще багато випробувань. Тому ми на боці світла, а світ на нашому боці. Отже, уже на сьогодні ми маємо складнощі і труднощі у державі і входимо в зимовий період. На часі розгляд державного бюджету України, про що і намагаємося якомога ширше провести інформування та діалог для отримання зворотнього зв'язку та пропозиції, наскільки їх можна буде врахувати до другого читання. Це дискусія, адже, скажімо так, що вперше бюджет приймається в умовах воєнного стану в Україні, складнощі є з доступом до реальної інформації, до дійсних на сьогодні статистичних даних. Заважко в таких умовах певної ступені невизначеності ухвалювати проекти бюджетів. В цілому це бюджет оборони та уникнення гуманітарних катастроф, а також все ж забезпечення соціальних виплат, медичної, освітньої сфери, середнє підживлення економіки. Незначне, але воно відбувається. Економіка зазнає суттєвих шоків, що вказує на значний спад дохідної частини державного бюджету, падіння податків, згортання бізнесу, невиплата дивідендів тощо. У дві тисячі двадцять третьому році очікується незначне підживлення економіки, прогнозується міграція бізнесу, яка буде мати зворотній характер, тобто деяке певне повернення в ті території і регіони нашої держави, де можна його відновити. Адаптація до умов війни. Тепер про основні цифри, які внесено двадцять першого Вересня у залу Верховної Ради презентовано проект бюджету, реєстраційний номер вісім тисяч. Передбачені безпрецедентні видатки на сектор безпеки та оборони один трильйон сто сорок один мільярдів сто вісім і два мільйона гривень або сімнадцять і вісім відсотків В В П. Також збігається, зберігається соцдопомога. На цьому тлі витрати утримання органів влади скорочуються на одинадцять і шість мільярдів гривень. Ми пам'ятаємо, що в дві тисячі двадцять третьому році уряд, е, також скоротив видатки на держсектор до десяти відсотків, такі самі очікування в двадцять третьому році. Зокрема, Верховної Ради на тринадцять відсотків, Секретаріату Кабінету Міністрів на двадцять чотири і один відсоток. Це бюджет країни, в якій йде повномасштабна війна. Бюджет задля перемоги. Водночас у проєкті максимально збережені видатки на соціальний захист, пенсії, субсидії, підтримка внутрішньо переміщених осіб та малозабезпечених. Також збережені зарплати медичним працівникам, працівникам освіти, стипендії студентам. Основні показники: зростання реального В В П чотири і шість відсотка, номінальний В В П шість цілих триста дев'яносто дев'ять мільйонів, шість мільярдів триста дев'яносто дев'ять мільйонів, обмінний курс закладено сорок два двадцять, мінімальна зарплата шість сімсот, прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Щодо курсу, так, у двадцять третьому році, на кінець його року, прогнозовані показники підвищення можуть бути складені і до п'ятдесяти гривень за валютну одиницю. Національна безпека та оборона один трильйон сто сорок один мільярд, я вже казав. Охорона здоров'я сто сімдесят п'ять мільярдів шістсот вісімдесят вісім і чотири мільйона гривень, освіта сто п'ятдесят чотири мільярди дев'ятсот п'ятдесят сім мільйонів, соцзахист і соцзабезпечення чотириста вісім мільярдів гривень. Підтримка ветеранів війни шість і вісім мільярда гривень, підтримка постраждалих територій двадцять чотири мільярди гривень, ліквідація наслідків агресії майже двадцять мільярдів гривень. Окрім того, передбачені такі програми соцзахисту населення, виплати пенсій, надбавок та підвищення до пенсії двісті тридцять два мільярди дев'ятсот тридцять п'ять мільйонів. Підтримка малозабезпечених сімей сімдесят три майже мільярда гривень. Надання пільг і житлових субсидій на оплату Ж К Х тридцять сім мільйонів, мільярдів вісімсот сімдесят мільйонів. Допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю сімнадцять і чотири мільярда гривень. Допомога малозабезпеченим сім'ям п'ятнадцять і п'ять мільярда гривень. Допомога В П О на проживання п'ятдесят сім і шість мільярдів гривень. Соціальний захист дітей та сім'ї двадцять сім і три мільярда гривень. Соціальний захист осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю три і сім мільярда гривень. Щодо завершення цього бюджетного року, наприклад, в Закарпатській області є прохання до голів територіальних громад В підсиленні дії фронту, в підтримці з придбання зимової форми, засобів нічного стеження, дронів, позашляховиків, генераторних підстанцій, засобів обігріву, все те, що є, на жаль, достатньо великим об'ємом так званих розхідних речей в жахливих умовах цієї війни. Однозначно, що ми маємо досить хороші показники до загальноприйнятих бюджетів на двадцять другий рік у місцевих громадах Закарпатської області. Це близько сорок одного відсотка додаткових надходжень з П Д Ф О військових, прикордонників, захисників, територіальної оборони. Вони в різних громадах територіальних в Закарпатській області є в активах. І я знаю, що багато голів громад дійсно склали програми, де й допомагають нашим всім захисникам і захисницям. Але ще також не потрібно забувати і про підсилення цих заходів, про родини наших військових в тилу, забезпечення всім необхідним їх родин, особливо родин героїв, які вже, на жаль, не з нами. Це прийняття своїх програм в багатьох, бо не кажу, використовується, так і надалі до кінця року П Д Ф О із військових всіх тих категорій зберігається в бюджеті двадцять третього року, тому просимо підтримувати наші, наших захисників. Щодо волонтерського фронту, до речі, волонтери – це дуже потужна така рушійна сила, особливо в Закарпатті. І ми всі знаємо, що Закарпаття одне із визначних майже в Україні з початку війни, ще в чотирнадцятому році, і особливо зараз уже з подій двадцять четвертого лютого, надпотужно допомагають. Я дуже багатьох з вас знаю. Це в кожній громаді, це велика армія всіх дівчат і хлопців, які сьогодні дійсно адресно навіть допомагають хлопцям на фронт. Хлопці їздять, відвозять матеріали, потрібні речі. Кожна територіальна оборона, З С У, наші хлопці сто двадцять восьма, сто перша. Всі, всі, всі мають і приділені великою увагою, але мобілізація щодо зимового періоду також потрібна. Хотів сказати, що була така хвиля щодо, скажімо, і ми чули в засобах масової інформації, в інформаційному просторі України відносно деяких там нюансів щодо гуманітарної допомоги в Запорізькій області. Ми знаємо, що такі випадки були, але знаючи наших суб'єктів, які займаються в Закарпатті, таких випадків не було. І я хотів би ще раз подякувати всім волонтерам за їхню велику, велику роботу. Пізніше, в мирний час, багато з вас будуть відзначені, а сьогодні ми ще працюємо все для перемоги. Тому спасибі за даний фронт роботи. І хотів би сказати, що у нас також є дуже багато підтримки закордонних партнерів. І в сьогоднішніх реаліях в Закарпатті Синхронізувались дуже багато вже громадських і благодійних організацій за кордону, які раніше не були, вони перезнайомились, дуже багато європейських нових донорів з'явилося і не тільки. От є донори з Кореї, з Сполучених Штатів Америки постійно і через закарпатських волонтерів і дуже багато допомагають. Велика їм шана. Стосовно економіки, з питань релокації, яка відбувалася в Закарпатській області, це теж, можна сказати, досить вагомий додатковий ресурс у бюджеті області. Цим питанням переймається військова адміністрація обласна. Досить впорядкований цей сектор економіки. Проводились заходи з інформування, з підтримки цих суб'єктів господарської діяльності з інших областей, які заїздили до нас і розташовують свої бізнеси в наших територіальних громадах. Значно покращили показники дохідної частини, і е, ці гроші також направляються на підтримку е, внутрішньо переміщених осіб, на, скажімо так, і деякі е, додаткові ресурси у, були у покращенні укриттів, бомбосховищ у освітньому просторі. І це також з'явилося в бюджеті Закарпатської області додаткових майже, якщо не помиляюсь, двісті мільйонів гривень в громадах і сто мільйонів гривень це в обласному бюджеті. І ці кошти націлені також на підтримку всіх необхідних речей для перемоги. Хотів би сказати, що а, в області також а, ми помітили з вами а, деякі багаточисленні, я би сказав, приїзди керівництва держави, в тому числі міністрів. Деякі міністри приїжджали, це із реалізації проєктів, які були заплановані у двадцять другому році і завершені частково у двадцять другому, двадцять третьому. Складно з цими питаннями завершення, але все ж таки міністр освіти завітав до Закарпаття Сергій Миколайович Шкарлет серед різних питань забезпечення і автобусами наших закладів, і укриттів, і сховищами, і, скажімо, професійні технічні училища, оснастка тих класів, майстерень додатковими засобами технічними для проводження навчального процесу. Це все на контролі і ОВА, і міністерства, тому є позитивні такі Напрацювання, і ми відвідали у Сваляві професійне технічне училище, де були облаштовані деякі класи субвенцій з державної, які були надані ще у дві тисячі двадцять другому році. Хотів би сказати, що у двадцять другому році на Закарпаття дуже багато було планів саме з реалізації більше сімдесяти об'єктів інфраструктури, які були розпочаті через різні програми у двадцять першому — двадцять другому році. На жаль, всі кап-видатки у нас були заморожені, так би мовити, для фінансування. І ми зараз маємо таке дещо десь в деяких е, населених пунктах, в громадах стан доріг розбитих, над чим працює область. Е, десь е, не, не вистачало коштів на придбання, і не можна зараз було там десь окремо із своїх видатків, хоч хтось мав при виконанні придбати ті чи інші е, потрібні для життєдіяльності у бюджетних установ в громадах речі. Щодо автобусів, то я знаю, що область буде тут придбавати десь десять-одинадцять автобусів, дадуть у ті громади відповідно постанові, кому вони мають бути надані. Також приїжджав міністр охорони здоров'я нещодавно Віктор Кирилович Ляшко. Увагою по Закарпаттю були і районні, тобто лікарні, де зараз завершуються, так би мовити, деякі етапи реформ, які були у двадцятому-двадцять першому році. Є деякі кошти і можливості від іноземних партнерів через Міністерство охорони здоров'я придбати деяке обладнання. Ми звертаємось до міністра про, наприклад, ка те, щоб надали у Свалявську лікарню, просять і інші лікарні. Кожна лікарня, кожна громада зараз, розуміючи обмеження державного бюджету, маючи партнерів, власне, за кордоном, багато зараз від донорів просять ті речі, які сьогодні державі фінансуватися не можуть, адже ми фінансуємо в першу чергу це оборонний сектор. Стосовно Мінінфраструктури, по дорогах трошки по Укравтодору була у нас розмова з міністром Олександром Миколайовичем Кубраковим. Також приїжджав заступник міністра нещодавно в Закарпаття, і це було питання можливості у перетині кордону для бізнесу і не тільки, тому що багато наших підприємств, які мають стосунки з Європою, не можуть вчасно постачати свої вантажі, вироби, продукцію до наших партнерів через такий великий потік, скажімо, залізницею скоротився у десятки разів, порти закриті, тому дуже навантаження велике на західні регіони. Перетин кордону ми всі з вами бачимо, які черги. І от по цих питанням розширення можливої пропускної спроможності перебував з візитом пан Наєн.
Тобто спільно всі рівні влад, я би так підкреслив, голови громад, виконавча влада, всі мобілізовані в єдиному руслі врятувати Україну, всі сектори, безпековий, економічні, над всім, всім працюємо, от тому такі і показники бюджету з дефіцитом бюджету, але ми знаємо, що ми не самі, з нами цілий світ, дійсно, міжнародні фонди, недержавні інституції, всі допомагають Україні, хто як може. Щодо приїзду високих посадових осіб, ще хочу сказати, що ось завтра очікуємо також приїзд заступника міністра агросектору, так би мовити, Тараса Висоцького. Це по виноробству стосується його візит, але ми знаємо, що діють, діють і діючі програми переходять і в бюджет двадцять третього року, це підтримка економіки і агросектору, і тут треба віддати належне, нещодавно, з вересня місяця, був уже в роботі, розпочав свою роботу такий портал, як ДАР. Це платформа типу Дії, де кожний суб'єкт цієї сфери сільськогосподарського напрямку може зареєструватися і отримувати від держави додаткові дотації, субвенції різного роду, там профілізація різного характеру, тобто все прозоро, все без додаткових навантажень з об'єму документів. Це спрощує дуже багато речей. Програми п'ять сім дев'ять, програма «Є робота», ви знаєте, що вони працюють, виплати проводяться, як би складно державі не було, але соціальні гарантії, соціальні випадки і підтримка бізнесу в державі також вбачається, адже ми розуміємо, що без роботи бізнес-сектору, суб'єктів господарської діяльності ми не будемо мати податків, не мати податків – це катастрофа для того, щоб забезпечувати безпечний тил і забезпечувати наших захисників. Коротко би хотів ще сказати про роботу Верховної Ради, адже, скажімо так, десь була критика, що не транслюється засідання Верховної Ради.
У цілях безпеки було прийнято таке рішення. В принципі, працює канал Рада і е, журналісти висвітлюють діяльність Верховної Ради. Хотів би зупинитись коротко, що за цей період з двадцять четвертого лютого тисяча шістдесят законопроектів було зареєстровано, прийнято і підписано сто шістдесят законів президентом, готується до другого читання ще двадцять дев'ять, знято з розгляду п'ятдесят сім. Особисто за мого співавторства шістдесят шість законопроектів, прийнято дев'ятнадцять, за основу одинадцять. Робота йде. Більшість законопроектів зараз, звісно, націлені на євроінтеграційні процеси. Це доручення президенту Руслану Стефанчуку. Отже, Верховна Рада робить максимальну імплементацію до європейського законодавства тих рекомендацій, які нам надала Європейська комісія, та щодо решти завдань на шляху нашого членства в великій єдиній європейській родині. Так, коротко у мене все, шановні друзі. Якщо будуть побажання, питання, пропозиції, я радий розглянути. Завжди з вами працюємо для перемоги, для успіху Закарпаття і України. Дякую.